Мені було 18, всі друзі масово почали ходити в спортзал. Хотілося також гарно виглядати. Мені це сподобалось, я там і залишився. Важити я хочу 90 кг сухої м'язової маси. Форма має бути подібна до Арнольда Шварценеггера, тобто дуже вузенька талія, широкі плечі. Це мені більше подобається, ніж такі животяри, такі великі. Наразі такого дуже дискомфорту немає, тому що всього-навсього 80 кг я не є поза 100 кг. Але в подальшому, думаю, будуть, бо я вже відчуваю мінімальний дискомфорт, там, почесатися десь важко, десь і всякі такі штуки. Бодібілдером бути важко. Не так, як на масонаборі, а так, як в період сушки. Відмовлятися від солодкого, все, що тобі подобається, всього смачного, сидіти тільки на білках. Насамперед, це дуже великі фінансові затрати під час підготовки до змагань. Ну і обмеження в харчуванні. Я тренуюся в простому звичайному залі, тут нічого надзвичайного взагалі-то нема. Ну, але цього досить для того, щоб максимально пропрацювати всі групи м'язів. Мені це подобається. Я отримую задоволення від цієї роботи, тренувати людей і показувати їм, що як правильно, бачити їхній прогрес. Ну, одяг мені вибрати не досить важко, особливо штани, тобто я не маю таких дуже великих ніг. А на рахунок футболок чи там верхнього одягу є нюанси, особливо з сорочками. Футболки тянуться, сорочки не тянуться. <laughs> Найбільш розвинутий в мене є, напевно, верх, а саме грудні м'язи, вони завжди мені давалися дуже легко. А відстаючим м'язом я рахую ноги.
В дзеркалі прогрес – це сама більша мотивація. І так себе мотивую від змагань до змагань. Моя дівчина мене підтримує в цьому плані, тренується зі мною, каже, давай, ще підходик, ще підходик. Ну, відповідно, я її теж треную, готуємо її на весняні змагання по бікіні. Так що чекайте.